В Україну гряде тепло. Температура підніметься вже з цього тижня. Погода не перестає нас дивувати. Невже потрібно буде ховати теплі шапки та пуховики, якою обіцяє бути друга декада грудня? Чи порадує різдвяними морозами та новорічними кучугурами снігу? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україну мчить різке потепління до плюс чотирнадцяти, і це станеться вже цього тижня. Температура повітря з мінусової підніметься до значних плюсів. Почало теплішати в Україні в неділю восьмого грудня, а вже у понеділок дев'ятого грудня у всіх регіонах України буде плюсова температура, причому як вдень, так і вночі. У Криму буде в районі плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. В Одеській області буде аналогічна температура. Але тепло буде не тільки на півдні, наприклад, у Донецькій області до плюс дев'яти градусів, а у Києві до плюс восьми. У вівторок десятого грудня буде аналогічна погода. Щоправда, незважаючи на аномальне тепло, по всій Україні ймовірні опади у вигляді дощу, а на заході сніг із дощем. Щоправда, ймовірно, через опади температура почне знижуватися. Приміром, у Києві вдень буде до плюс чотирьох, у столичному регіоні на початку тижня пройде дощ. десятого грудня з мокрим снігом. У Києві температура вночі та вдень два-чотири тепла, вдень дев'ятого грудня шість-вісім тепла. По області вночі та вдень нуль п'ять тепла, вдень дев'ятого грудня три-вісім тепла. За прогнозом порталу Вайсмето, перший місяць зими цілком виправдовуватиме тезу синоптиків про поступове глобальне потепління. Погода буде на межі осінньої та зимової, і тим, хто чекає бадьорого морозу та пухнастих снігових пейзажів, доведеться набратися терпіння до початку січня. Загалом погода у грудні в Києві буде похмурою та більш нагадуватиме типовий листопад. Сонце визиратиме з-за хмар хіба що перед Новим роком, а температура коливатиметься в межах від восьми градусів тепла до трьох із знаком мінус вдень. А у найхолоднішій ночі не опускатиметься нижче п'яти градусів морозу. Перші десять днів грудня зберігалася сира прохолодна погода з доволі частими, але слабкими опадами у вигляді дощу зі снігом. Друга декада місяця з одинадцятого по двадцяте грудня демонструватиме помірне зниження температури. Вдень від чотирьох зі знаком плюс до нуля градусів, вночі максимум мінус три. Опади, які випадуть у цей період, найімовірніше будуть у вигляді дощу. Тож парасолька та плащ, а не пуховик чи шуба, стануть у пригоді на екваторі грудня. Різдвяні та передноворічні дні нарешті принесуть морози, щоправда, здебільшого нічні, і в деякі дні до мінус п'яти. І на святвечір, і на Різдво, і в переддень Нового року обіцяють невеликі опади, мало сонця і денну температуру на рівні нуля градусів. Ніби зима й досі вагається, чи вступати їй у свої права. Загалом грудень у столиці буде навіть теплішим, ніж минулого року. А кияни зможуть відчути себе повною мірою європейцями, адже Західна Європа давно живе в умовах більш м'якого та вологого клімату. В Україні грудень дві тисячі двадцять четвертого року стане типовим перехідним місяцем між осінню та зимою, запевняє синоптик Ігор Кибальчич. У північних та центральних областях середня температура коливатиметься в межах від мінус одного до мінус чотирьох.
що відповідає багаторічним значенням. У Карпатах буде холодніше – від мінус п'яти до мінус семи. Сніговий покрив очікується нестабільним. Сніг часто змінюватиметься дощем. На півдні та у Криму зимові умови будуть виражені досить слабо. Середня температура в цих регіонах очікується вище нуля градусів, хоча можливі короткочасні морози. Друга декада ознаменується приходом інтенсивних циклонів та атмосферних фронтів практично по всій Європі. Цей період принесе поривчасті вітри, часті опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а також підвищення температури на два-шість градусів вище за норму. Наприкінці місяця після двадцятого-двадцять другого грудня очікується прихід арктичного повітря із північного заходу, що спричинить похолодання. Наскільки сильним і довгим буде це полярне вторгнення, передбачити поки що складно. Таким чином, грудень дві тисячі двадцять четвертого року характеризуватиметься мінливими погодними умовами із сильним впливом циклонів, періодичними відлигами та температурними контрастами по всій території Європи та України. Синоптикиня Наталка Птуха також зазначила, що початок грудня в Україні пройшов без рясних опадів. Утім, у другій-третій його декаді до України надходитимуть атмосферні фронти, які вже принесуть опади. Вона зазначила, що середньомісячна температура у перший місяць зими передбачається в межах від мінус чотирьох до плюс двох градусів. Місячна кількість опадів очікується від тридцяти чотирьох до сімдесяти восьми міліметрів, а в гірських районах вісімдесят один – сто п'ять міліметрів місцями. Так, за тенденцією розрахунків на місяць радше за все, вже у другій-третій його декаді після антициклону до України надходитимуть атмосферні фронти, які вже принесуть опади. У свою чергу синоптик Наталія Голаня також зробила свій прогноз на грудень двадцять четвертого року. За її словами, на початок місяця переважатиме погода без опадів. Температурний фон вночі від нуля до мінус одного морозу, вдень один-шість тепла. Але це попередньо, бо все може змінитися. Наталія Голаня також зауважує, що сніг потроху вщухає і прогнозує, що його покрив буде тимчасовим. До кінця грудня суттєвих змін не передбачається. На кінець місяця ще трохи опадів може випасти. Але загалом до кінця місяця, початку наступного, температурний фон буде однаковий. Вночі невеликий мороз, вдень невеликий плюс. Синоптик також звернув увагу на те, що зими в класичному розумінні в Україні більше немає. Стійких морозів можна не чекати. У нас як такої зими немає. Вже давно у нас немає такої зими, коли середньодобова температура нуль і нижче. Хоча на початку грудня перша декада, як правило, має бути перехід до зимової погоди за багаторічними середніми даними. Але останні два-три роки ми такого майже не спостерігаємо, щоб був стійкий перехід хоча б там на два-три тижні, щоб була середньодобова температура нижче нуля градусів, максимум кілька днів морозів. Але зараз на сніг щастить не дуже, та й останніми роками не у всіх регіонах він є навіть на Новий рік. І до слова, синоптики вже розповіли, якою буде погода у новорічну ніч. Останнім часом українцям доводиться звикати до нових трендів погоди на Новий рік. У ці дні погода в Україні вже не один рік відрізняється аномально теплими показниками і відсутністю снігу. У східних регіонах нашої країни тридцять першого грудня буде тепла погода не нижче мінус двох градусів у нічний час. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу.
Для південних регіонів прогноз погоди на новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві новорічну ніч прогнозують теплою і дощовою. Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім градусів. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня. От тоді вдарять морози до мінус вісімнадцяти. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів у січні також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. І якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий двадцять четвертого року на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси і вище. А на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. А яку погоду ви б хотіли на свята? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.